Заради підтримки України 93-річний американський ветеран литовського походження Вітаутас Пачкаускас здійснив не один сміливий для свого віку вчинок, каже його донька Надія.
Because he is scuba diving with the American troops, Ukrainian people to understand that people here.
Пригадує, як у 91 її тато вирішив їздити верхи на коні з українським прапором. Тоді зробив фото, яке дарує представникам американської влади.
When he was young, he rode a horse for Ukraine. And we said, if I can ride a horse at 91 for Ukraine for an hour, you can pass a bill.
Коли він був молодим, то їздив верхи за Україну. І він тоді казав: якщо я зміг годину їхати на коні в 91 рік заради України, ви можете ухвалити законопроект.
And now, this year, we passed out scuba diving. So no one should ever get tired because this man at 93 is scuba diving, riding horses, walking bridges, talking to everyone because of his love for the Ukrainian people and the right for Ukrainian people to understand that people here give them hope and we love them and we want them to be part of this world.
І ось цього року ми спробували підводне плавання. Тож ніхто ніколи не має втомлюватися, якщо ця людина в 93 роки займається підводним плаванням, їздить верхи на конях, переходить мости, розмовляє з усіма через свою любов до українського народу. І щоб українці розуміли, що є люди тут, які дають їм надію, і ми любимо їх.
Their culture, their language, their heritage is part of our hearts.
Попри нещодавню операцію і застереження лікарів не подорожувати, у вересні Вітаутас проїхав 27 годин зі штату Мічиган до Вашингтона на український саміт дій у Конгресі США, аби просити продовжувати підтримувати Київ.
What I would like to see is Ukrainian free. That's the goal.
Що я хотів би бачити, це вільних українців. Це мета.
And no matter what, I hope they will be free.
І я сподіваюся, що вони будуть вільними, попри все. І особливо, якщо будуть ухвалюватися закони про продовження підтримки.
And especially if they pass this bill.
І це те, чого я бажаю.
Надія пригадує день, коли її тато, ветеран повітряних сил США, дізнався про російське повномасштабне вторгнення в Україну.
My father, when he saw the tanks lined up on the news,
Мій тато, побачивши в новинах вишикувані в ряд танки, заплакав, його обличчя зблідло.
and I said, Papa, and he said, how can this happen?
І він сказав: як це могло статися через 80 років? Як це могло статися зараз, коли ми так сильно постраждали у Другій світовій війні?
80 years later, how can this happen now when we suffered so much in World War II?
Як це може відбуватися з нашими братами та сестрами у цьому світі прямо зараз?
How can this be happening to our brothers and sisters in the world right now?
Вітаутас закликав доньку організувати заходи на підтримку України в місті Гоутен у Мічигані, де мешкає родина.
We both decided to support Ukrainian
Ми обоє вирішили підтримати українців, і ми щосереди виходили на марші і показували людям, що підтримуємо Україну, і просили про їхню підтримку.
people. What we did was we were marching.
We live in Upper Peninsula, Michigan, which is way in.
Ми живемо на верхньому півострові Мічигану.
Do not have Amazon next day, and we have one Walmart.
У нас немає швидкої доставки Амазон. У нас є один магазин Walmart.
And so I needed blue and yellow for my flags.
Мені були потрібні синьо-жовті прапори, і я пішла у Walmart із батьком.
And so I went to Walmart with my father. We bought all blue and yellow material with flowers, with checkers, with lines, everything blue and yellow.
Ми закупили всю синьо-жовту тканину і роздали жінкам у місті. Я написала у Фейсбуці: «Допоможіть зробити прапори».
And we passed out to all the women in town.
А в неділю о 3-й годині у нас було 100 прапорів України з квітами і синьо-жовтими смужками.
I put on Facebook, help us make flags. We made 100 flags for Sunday.
Ми розмалювали сорочки синім і жовтим, і ми ходили маршем у 27-градусний мороз і в холодний вітер.
And then we drove to Marquette, 4 hours round trip at 2 in the 17 degrees Fahrenheit wind chill.
Була хуртовина, було дуже холодно, а він тричі пройшов по мосту в 91 рік.
It was a blizzard. It was very cold. And he marched the bridge 3 times, 91 years old.
За час повномасштабної війни Вітаутас, каже Надія, провів понад 130 маршів на підтримку України, взяв участь у більш ніж півтисячі заходів. Він допоміг у створенні проукраїнської організації в Мічигані «Yoopers for Ukraine», яка зараз налічує понад 500 осіб.
But before that, the first days of the invasion,
Але до цього, в перші дні вторгнення, ми використовували свій голос усюди, бо ми повинні були пояснювати і вчити американців, які слідували за татом, що таке Україна і Росія, що Україна є суверенною, незалежною країною, яка не прив'язана до Росії, з власною культурою, власною спадщиною, яка довша за спадщину Росії. І тому ми повинні були показувати американцям, що ця країна заслуговує на самостійність і заслуговує нашої підтримки. І ми говорили про Будапештський меморандум.
На 93-й день народження українські військові надіслали Вітаутасу прапор зі своїми підписами, який ветеран бере з собою на акції. Крім прапора України, Вітаутас на мітингах часто тримає прапор Литви. Він народився у маленькому селі біля Вільнюса. У час Другої світової війни дитиною був змушений покинути свій дім назавжди.
Russians came in 1939 in accordance with their agreement
Росіяни прийшли в 1939 році згідно з їхньою угодою з Німеччиною.
We moved out of there because we didn't want to be under Russians.
І ми виїхали звідти, бо не хотіли бути під росіянами.
So we moved to Vilnius, Lithuania.
Тож ми переїхали до Вільнюса, а в 1940-му росіяни окупували Вільнюс.
And in 1940, Russians occupied Vilnius.
Мені було 9 років, і мені було сумно бачити, як усі люди плачуть.
It was sad to see all the people cry like they did.
Вітаутас із батьками намагався врятуватися від радянської окупації, тікав до Польщі, але потрапив до рук німців, які забрали його сім'ю у табори праці. У 1947-му, після поразки гітлерівської Німеччини, він переїхав у США. Рідну Литву зміг відвідати лише після здобуття нею незалежності.
he left Lithuania on foot when he was 9 years old.
Він покинув Литву пішки, коли йому було 9. Ось чому це було так важливо для нього, те, що відбувається в Україні. І йому було так шкода дітей, які залишали свою країну, бо він залишив свої іграшки, він залишив свою колекцію монет. Коли це почало відбуватися з Україною, він сказав: «Я не хочу, щоб діти чекали все життя на можливість бути вдома».
Родина Вітаутаса проводить щотижневі молитви за Україну, а також у жовтні готуються відкрити в середмісті Гоутена український культурний центр, де представлять роботи понад 25 українських митців. Також там планують показувати українські фільми, проводити майстер-класи із приготування борщу та писанкарства. Ірина Шинкаренко, Юрій Панін, Максим Шульга. Голос Америки.